Незабаром в Україну знову прийде атмосферний циклон разом з опадами, вологістю і невеликим підвищенням температури повітря. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, шістнадцятого грудня суха та похмура погода буде лише у Миколаївській області. Вночі у Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській, Харківській, Луганській та Донецькій областях буде йти сніг. На решті території країни в денний час доби будуть опади у вигляді мокрого снігу з дощем. Що стосується температури повітря в цей день, то трішки потеплішає по всій Україні. Так, найтепліше в цей день буде на півдні країни. Там повітря буде прогріватися місцями аж до плюс десяти градусів тепла. Холодніше всього буде у північних областях, до плюс двох градусів тепла в день. На решті території країни стовпчики термометрів будуть підніматися до плюс чотирьох плюс п'яти градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона буде опускатися до мінус чотирьох градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно південно-східного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, у п'ятницю в західних областях температура коливатиметься від мінус одного до плюс п'яти, а вночі буде від нуля до мінус чотирьох градусів. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від мінус одного до плюс двох, вночі буде прохолодніше, від мінус трьох до плюс двох градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від нуля до плюс чотирьох, а вночі від нуля до мінус трьох градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс одного до плюс п'яти, а вночі від нуля до мінус трьох градусів. У п'ятницю на півдні температура буде від плюс чотирьох до плюс десяти вдень і від мінус двох до плюс трьох градусів тепла вночі. У Києві шістнадцятого грудня хмарна погода буде триматися до самого вечора. На зміну мокрому снігу, який розпочнеться після обіду, ввечері прийде сильний дощ. Температура повітря буде від нуля до плюс двох градусів тепла. У Львові протягом всього дня погода буде похмурою. Зранку очікується сильний дощ, який ввечері послабшає. Температура повітря становитиме від мінус одного до плюс двох градусів. У Харкові у п'ятницю сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Ранок і день пройдуть без опадів, ввечері можливий дощ. Температура повітря очікується від мінус двох до плюс одного градусів тепла. У Дніпрі хмарна погода протримається весь день. Ранок і день пройде без опадів. Увечері можливий дрібний дощ. Температура в цей день буде від мінус трьох до плюс двох градусів.
В Одесі шістнадцятого грудня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Вдень і ввечері буде йти дрібний дощ. Температура повітря буде від плюс двох до плюс дев'яти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!